Марія щоразу здригалася, коли хтось підходив до дверей камери. Особливо важко було вечорами. Дівчина зі страхом очікувала настання ночі. Цього разу важкі двері камери знову відчинилися. Грубий чоловічий голос конвоїра покликав ув'язнену на ім'я. Вона повільно піднялася і пішла до виходу. Ноги її не слухали, протестувало все її єство. Микола був мерзотний. Дівчина ненавиділа його ім'я так, як і ненавиділа цього слинявого, підстаркуватого мужлана. Терпіти не могла манеру його розмови, прищурювання маленьких хижих очей і звичку вульгарно облизувати губи. Цей похитливий старигань, якому стукнуло п'ятдесят вісім років, виглядав набагато старшим. Особливо порівняно з нею, вродливою двадцятитрьохрічною дівчиною. І головне, цей далеко не молодий чоловік використовував тіло Маші для задоволення своїх утіх. Він зумів поставити її в такі умови, що іншого виходу у неї просто не було. Спочатку дівчина наївна думала, що зможе відмовити Миколі, але співкамерниці швидко поставили її на місце. Вони розповіли Марії, які свавілля відбуваються і що вичворяють конвоїри. Противитися тюремному лікарю було марно. Або з ним, або стати розхідним матеріалом для інших. А він мав тут владу і вплив. За його наказом навіть зечки могли влаштувати веселе життя, не кажучи вже про охоронців. Микола працював тут давно. Його можливості тут були направду безмежні, чим він і користувався. А ось в звичайному житті не був популярним серед жінок. До цих пір неодружений, непривабливий, сірий, а ось на роботі він втілював усі свої нереалізовані бажання. Міг вибрати будь-яку, яка сподобається, і користуватися її тілом. Маша йому одразу сподобалась. Вона була яскравою і ефектною, на волі у неї, безперечно, було багато залицяльників, і Микола точно б не став об'єктом її уваги. Інша справа тут. Уперше Маша потрапила у тюремну лікарню після того, як її побила співкамерниця. Найімовірніше, це було підлаштовано самим же лікарем. Дівчину доставили в лазарет, де на неї уже чекав лікар. Після принизливого огляду він сказав їй, що тепер щоночі вона буде гостею у його кабінеті.
Марія спробувала відмовитися, але лікар грубо взяв її за підборіддя і сказав, що сьогодні її просто погладили, а не побили. Також він детально пояснив ув'язненій, що з нею можуть зробити зечки або конвоїри, якщо вона надумає чинити йому спротив. Дівчині довелося змиритися зі своєю долею. Натомість він обіцяв Марії створити хороші умови проживання. Пообіцяв, що дівчина житиме, мов у раю. А ось за відмову може перетворити її життя на пекло. Тим паче він не так багато і просить, всього невелике задоволення уночі взамін на хороше життя тут. У Марії і справді були тут певні привілеї. Її не зачіпала охорона, поважали інші ув'язнені, вона була звільнена від роботи. Але невже таке життя можна було назвати раєм, якщо ночами Марія змушена була терпіти похитливого й слинявого старого? Дівчину радувало лише те, що на вихідні він не працював і вона могла спокійно спати уночі. Так тривало певний час. Охоронці приводили її до лікаря в кабінет, де вона змушена була мовчки терпіти усі його збочені фантазії. Ніхто не втручався і не вимагав справедливості. Миколі ця дівчина була ласим шматком. Яким же було його розчарування, коли в один момент Марію раптово випустили. Навіть начальник тюрми конкретно не знав, що саме трапилося. Довелося лікарю підбирати для своїх утіх інших дівчат, хоча він і не міг забути Машу. Так тривало близько року, і він нікому не збирався уступати насиджене місце. Коли у в'язниці відбулися кардинальні зміни у складі керівництва, то одразу почав шукати слабкі сторони нового начальника, щоб потім давити на них. Йому вкрай потрібно було мати його підтримку, аби і далі почуватися комфортно на насидженому місці. Микола навіть на деякий час відмовився від своїх нічних утіх. Боявся, що новий начальник не схвалить його дій. Тим паче декількох конвоїрів уже звільнили, і начальник продовжував копати і далі. Схоже, він серйозно узявся навести тут лад.
І лікар нічого не придумав, як став підлизуватися до нового керівництва, доносив на своїх колег, аби показати себе у вигідному світлі. І, здавалося, його план таки спрацював. Анатолій Іванович став дослухатися до думки лікаря, радився з ним, часто викликав до себе, аби поцікавитися станом ув'язнених. Микола світився від щастя. Він вважав себе правою рукою Анатолія Івановича. Він уже з задоволенням потирав руки в очікуванні нових любовних утіх. Був упевнений у своїй безкарності. Якось Анатолій Іванович вчергово викликав лікаря до себе в кабінет. Після цього запропонував Миколі разом гайнути на полювання. Мовляв, відпочинуть, познайомляться ближче. Лікар радів, ось його зірковий час. Він згодився, сказав, що після полювання можна попаритися у бані, знає прекрасне місце. Домовилися, що наступного дня Анатолій Іванович заїде за лікарем і вони разом поїдуть на полювання. Вранці автомобіль чекав його біля дому. Лікар сів на переднє сидіння. Коли авто рушило, Микола помітив, що вони не одні. Він обернувся і побачив на задньому сидінні пасажира у капюшоні. Машинально привітався та вибачився, що одразу не помітив попутника. Коли пасажир підняв голову і скинув капюшон, лікар оторопів, побачивши, хто перед ним. Він нервово ковтнув слину і мало не подавився нею. Микола нервово зиркав то на начальника, то на дівчину на задньому сидінні. Він не міг її не впізнати. Цю красиву дівчину лікар запам'ятав на все життя. Це була Марія, та сама ув'язнена, тілом якої він користувався не одну ніч. Авто набирало швидкість. Анатолій Іванович декілька хвилин мовчав, а потім нарешті заговорив і представив свою пасажирку. Виявилося, що це його донька. Коли він це сказав, то глянув на лікаря дивним поглядом. Його очі світилися злістю. Микола спробував маневрувати, мовляв, не дуже пам'ятає цю дівчину, можливо, вона була ув'язненою колонії. У нього враз з'явилася купа питань, і не диво, бо якщо це донька начальника колонії, то чому він нічого не зробив, аби її відпустили? Тим часом авто під'їжджало до лісу. Миколу огорнуло нехороші передчуття. В автомобілі двері були заблоковані, а у начальника була з собою зброя.
У лікаря задриготіли коліна, тіло облилося холодним потом. Коли авто було в лісі, Анатолій Іванович нарешті порушив тишу і почав говорити. Виявилося, що Маша сильно посварилася з батьком. Вона з хлопцем поїхала з міста і почала будувати власне життя окремо від батька. Але в молодості всі припускаються помилок. Помилилася і Маша, яка не послухала, що батько говорив про її обранця. Вона була дуже закохана і не бачила його справжнього обличчя. В результаті дівчина загриміла в колонії. Її хлопець продавав наркотики, а коли співробітники поліції вийшли на нього, він підставив Марію. Дівчині ж було соромно звертатися за допомогою до батька. Вона думала, що відсидить термін, вийде і забуде про все, як про страшний сон, почне життя спочатку. Але тато її знайшов і зовсім не сердився на свою дівчинку. Жалів тільки про те, що не міг знайти дочку раніше, аби її не посадили. Свою розповідь Анатолій Іванович закінчив тим, що в колонії виявився дуже поганий лікар. Але ж все можна виправити, так? Начальник зі злою усмішкою поглянув на Миколу. Лікар злякався ще більше. Тихо запитав, що з ним буде далі, але Анатолій Іванович відповів, що поки вони будуть спокійно полювати разом. Всі вийшли з авто. Начальник дістав з багажника дві рушниці. Одну віддав доньці, іншу тримав сам. Далі дістав з машини костюм ведмедя і кинув лікарю. Сказав, щоб той одягнув його, бо ж настав час для полювання. А ведмедем буде лікар. Лікар спробував щось сказати на свій захист, але тут заговорила Маша. Вона запитала батька, чи можна щось відрізати у гвалтівника. Тоді начальник звернувся до лікаря і сказав, якщо він не хоче бути ведмедем, то Маша йому щось відріже. Лікар похапцем натягнув на себе костюм. Анатолій Іванович сказав, що якщо він зможе втекти, вони його помилують і залишать живим. Все по-чесному. Далі діють тільки закони дикої природи. І Миколу в костюмі стали гнати. Анатолій Іванович не хотів брати гріх на душу і власноруч вбивати Миколу. Але він добре знав, що вглиб лісу є болото. Туди вони і гнали гвалтівника. Той втікав, не оглядаючись, боячись зупинитися. Деколи він чув свист куль, це Анатолій Іванович стріляв у повітря, наганяючи на лікаря ще більше страху і відчаю.
Нарешті Микола побачив, що відірвався від своїх переслідувачів. Він зупинився, аби перевести подих, оглянувся. І тільки тоді зрозумів, що його мокрі ноги кудись потроху провалюються. Що робити, він не знав. Кликати на допомогу не хотів, аби його не вбили, тому вирішив вибиратися самостійно. Тим часом батько з донькою йшли до авто. Навкруги співали пташки. Пахнуло ароматною хвоєю. Сонце сідало за горизонт, тихо і безлюдно. Вони вийняли з багажника розкладний столик і два маленькі стільці, сумку з їжею і термос з гарячим чаєм. Вони пили чай і розмовляли про все на світі. Через дві години залишили все, як є, і поїхали геть. Доньку начальник завіз додому, а сам повернувся в ліс. Сів на стілець, взяв у руки телефон і зателефонував у службу порятунку. Розповів, що приїхав з колегою в ліс на полювання. Той вийшов по нужді і не повернувся. Жалівся, що вже три години не може його знайти. Лікаря так і не знайшли. Кажуть, що болото вміє берегти чужі таємниці.